Всім привіт! Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Зараз я приблизно хвилин 10 або 5 сиділа і говорила просто до камери, бо я не включила одну кнопочку, яку треба було, одну єдину червону кнопочку, яку треба було включити. Але сьогодні, про що ми сьогодні поговоримо? Напевно, у вас виникне питання, хто я така взагалі, що я тут роблю і чому ви натиснули на моє відео. Отже, давайте почнемо з того, що мене звати Яна Висоцька. Взагалі я є Яна-Іванна Висоцька, у мене два ім'я Яна і Іванна, але в житті мене називають просто Яна або Іванна, як хочете. І мені 18 років. Це по-перше, давайте, знаєте, таку трохи біографію, не буду вас так навантажувати з самого початку, а розповім свою автобіографію, біографію. Мені 18 років, я з України, а зараз я навчаюся у Словаччині в економічному університеті. Чому я знімаю це відео? Тому що зараз я активно займаюся соцмережами, я вивчаю Instagram та YouTube. У мене на Ютубі було дуже багато каналів, ну просто нереальна кількість. Я думаю, 6-7 каналів точно в мене було, які я починала вести з 12 років. І я, знаєте що, оцей канал, який я починала вести, якщо не помиляюсь, з 12 або з 13 років, то я просто відео всі так скрила, щоб ніхто їх не бачив, бо просто це такий позор би насправді був, але було б що згадати. Правда, я забула паролі до всіх своїх каналів, які я колись вела, тому я починаю вести свій новий канал. І чому я вирішила вести новий канал? А це тому, що я вела свій старий канал протягом двох років і все безуспішно, тому що в мене дотепер є всього лише 50 підписників. За 2 роки 50 підписників. Тоді за оці 2 роки почали з'являтися Reels і так далі, і я зрозуміла, що так, Яна, пробуємо щось нове, того що я, наприклад, починала вести канал, потім я закинула, тоді знову вела, знову вела, тоді в мене знову була перерва і так далі. І я думаю, що це вплинуло на те, що в мене немає взагалі просто підписників, YouTube не показує мої відео людям і так далі. Тому я вирішила почати своє життя з чистого листа, відсіяла старе і починаю тепер вести свій новий YouTube канал. І так, чому я взагалі вирішила завести свій YouTube канал ще дуже-дуже-дуже давно? Взагалі, чому це мене почало цікавити? Тому що я зрозуміла, що це офігенна площадка, офігенний ресурс для того, щоб ділитися інформацією з людьми. Я думаю, ви це розумієте, тому що YouTube це просто моя любов, це моя дитина, яку я вирощувала 2 роки. В мене не вийшло виростити цю зернинку, хоча, знаєте, коли ви це все ростете, ви там поливаєте ваше відео, вашу зернинку, і тут вона не росте, але просто за 3 секунди, не знаю, там за 2-3 дні мій YouTube міг вирости, не знаю, там до шалених до шалених підписників. Але я вирішила почати новий шлях вирощення своєї зернинки, яка проросте в майбутньому. Це, знаєте, я як зараз якийсь, в мене тут роздуми, я якийсь філософ. І хочу вам просто пояснити, що я ніколи не здаюсь. Що вам сказати? Не вийшло раз, не вийшло другий, не вийшло третій, п'ятий, шостий. На сьомий має вийти точно. На 101-й точно вийде. Тому я не здаюся і продовжую робити те, що мене дуже цікавить, те, що я просто обожнюю робити. Я обожнюю знімати відео, я обожнюю говорити своєю камерою. І от коли я говорю з камерою, я така думаю, блін, а можливо, мене зараз дивиться просто там тисячі людей, і я доношу класну і цікаву інформацію до людей. Це дуже круто. Тому на моєму цьому каналі я буду вам показувати не тільки мій лайфстайл, моє життя, але й хочу вам показувати те, як я досягаю успіху, як я досягаю своїх цілей, фінансової незалежності і також як я розвиваюся. Я думаю, це просто офігенне просто поєднання, насправді. Ще ми з вами поговоримо про бізнес, про звички мільйонерів, про все-все-все те, що мене, наприклад, цікавить актуально і те, що, я думаю, цікавить також і вас. І хочу вам сказати цікавий факт, що ютубом я почала ще більше займатися соціальними мережами після того, як я закінчила школу. Тому що коли я була в школі, я вважала, ну то так і було, з мене всі сміялися, тому що я знімала сторіс і так далі. Знаєте, вони хоча це не дуже показували, а інколи показували. Але мене це тоді дуже хвилювало. Зараз мене це абсолютно не хвилює насправді, тому що я розумію, що я знімаю класний контент. І, до речі, ви помітили мій ось такий шо-шо. Шо? Ну шо? Ну шо? Що я шокою, а не щокою. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте, з якої частини України я взагалі походжу родом. Думаю, цікаво буде це почитати. Що ви думаєте на цей рахунок? Тому ось так. Тому, що я вам хочу сказати, я така незламна людина, зараз буде трохи автобіографії про мене. Незламна людина, яка добивається всього і продовжує добиватися, ставлю собі нові цілі і хочу також вас навчити добиватися своїх цілей. Я також практикую, знаходжу, видумую різні методики досягнення цілей, і я вам це все також буду показувати, буду на собі перевіряти, тоді вам розказувати, тому що зараз я просто за минулі 3 місяці, 4 місяці від початку літа, я перепробувала дуже-дуже багато методик. І до мене дійшла одна дуже класна річ, про яку ми також поговоримо. Тому мій канал стане для вас реально офігенним місцем для того, щоб надихатися, Я буду вас тримати в колії, я не знаю, чи є такий вираз, я буду вас тримати в колії, буду вам також показувати, як я сказала, різні методики досягнення цілей. Тому що за мною вже дуже багато моїх досягнутих цілей, які я досягнула. І знаєте що? Я придумала класну рубрику. Давайте, я не буду робити, щоб це відео було дуже довго, але давайте ми з вами візьмемо блокнот. Якщо ви ніколи не писали в блокноті, то зараз ідіть в найближчий магазин, купляйте блокнот і починайте писати те, що ви вже встигли зробити за ваше життя. Наприклад, вам є, так як мені, 18 років, і ви починаєте писати, що ви за це життя зробили, які цілі ви досягнули і які ви хочете досягнути. Тому що коли людина, наприклад, не пише, що вона зробила, то в неї немає сильної мотивації для того, щоб рухатись вперед. Тому ви пишете, чого ви досягнули, ви бачите, oh my God, я стільки всього досягнула, я такий молодець або така молодець, або я нічого не досягнула, тому мені потрібно підписуватись на Янин канал, там, де вона розповідає про досягнення цілей. І я буду досягати реально цілі поступово і просто я буду в шоці від результату, який буде. Тому я сподіваюся, що ви зрозуміли напрямлення мого блогу, що я буду вас мотивувати досягати ваші цілі, буду показувати вам, які цілі я досягаю, які цілі я кладу короткострокові та довгострокові і так далі. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось таке не дуже довге відео, але таке коротке вступне відео. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Також можете підписуватись на мій Instagram. І що вам хочу сказати? Дуже-дуже дякую, що ви подивились це відео, написали якийсь коментар і поставили лайк, то вам дуже дякую. Мені буде дуже цікаво прочитати всі ваші коментарі. Тому дякую всім за перегляд і всім па-па!